Вітаю шановних учнів, вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує задачу з параметрами. Ми продовжуємо на нашому четвертому новоствореному курсі розв'язувати задачі з параметрами, ну, на всі смаки. Смаки бувають різними. І сьогодні я вирішив вам дати таку, на мою думку, досить простеньку задачу, до якого значення параметра сума квадратів коренів рівняння ось такого буде найменшою. <coughs> Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати, ми з вами звіримо відповіді. Якщо ви розв'язали, то ви зрозуміли мою ідею, я думаю. Значить, давайте я покажу, як цю задачу. Я давав цей тип задач дуже багато разів учням, безумовно, навіть не математичних класів, але таким хорошим здібним учням. Як розв'язують? Ну, розуміють, маємо, мають певний досвід і розуміють, що треба застосувати теорему Вієта. За теоремою Вієта, якщо ікс один і ікс два корені рівняння, значить ікс один плюс ікс два це мінус два а, ікс один на ікс два це два а плюс три. І кажуть, будемо шукати суму квадратів коренів. ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. О, кажуть, ви нам цей фокус показували. На уроках показували. Ми виділяємо повний квадрат, підставляємо, розкриваємо дужки. Ну і після цього в цей момент різні учні по-різному знаходять найменше значення. Тобто, якщо ви вже в дев'ятому класі і вмієте аналізувати, ви знайдете одним чином. Якщо ви ще в восьмому класі, то е, найкраще виділити квадрат. Тобто ми додаємо один і віднімаємо, це два а мінус один в квадраті мінус сім. Коли воно приймає найменше значення? Знак питання. Ну, найменше значення буде тоді, коли вираз у дужках дорівнює нулеві. Чому? Тому що якщо вираз у дужках не дорівнює нулеві, є або додатнім, або від'ємним, квадрат виразу він стане додатнім і значення буде більшим. Отже, два а мінус один повинно дорівнювати нулю, а дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Шановний пан вчитель, зараховуйте мені, будь ласка, задачу, я розв'язав. Чи можемо ми вважати такий розв'язок правильним, закінченим, що ми дійсно задачу розв'язали?
Ну, я сподіваюся, що ви здогадалися. Теорема Вієта каже, що якщо ікс один, ікс два корені рівняння, то таке то відбувається. А якщо а нуль цілих п'ять десятих, чи можемо ми бути впевненими, що при такому значенні а існують корені? Можна поступити двома шляхами. Можна взяти нуль цілих п'ять десятих підставити. Ну, давайте я покажу тут, як на чорнеці. Значить, перший спосіб, від цього легше не стане, ми не просунемося в нашому розв'язку. Але перевіримо, якщо а нуль цілих п'ять десятих буде рівняння х квадрат плюс х плюс чотири. І ми бачимо, що дискримінант від'ємний. Тому ми зразу робимо висновок, не задовольняє умову. Як нам піти далі? Отут нам знадобляться вже знання за дев'ятий клас, фактично. восьмого класу буде недостатньо. Давайте ми скажемо, що нам треба, виявляється, щоб корені існували. Давайте я все-таки це рівняння разом скопіюю з умовою. Отже, нам треба, щоб корені існували. Ну, для цього абсолютно очевидно, дискримінант має бути більше або дорівнює нуля. Ми знаходимо дискримінант два а в квадраті мінус чотири на два а плюс три. Щоб було зручно, чотири зразу виносимо за дужки. І себе, себе питаємо, коли дискримінант більше або дорівнює нуля. Коли оцей квадратний тричлен, що залежить від а, більше або дорівнює нуля, ну ви бачите, я так підібрав, щоб все-таки корені цього квадратного тричлена були цілими числами. Ну, можу тут написати мінус один і три. І ми можемо сказати, що розв'язуючи цю нерівність або методом параболи, або методом інтервалів, хто вчив, ми можемо зробити висновок, що корені, давайте я прямо словами, давайте я блакитним напишу, корені існують, якщо а належатиме від мінус нескінченності до мінус одного включно і від трьох до плюс нескінченності. Тому ми з вами приходимо до думки, що та формула для А, яку ми отримали, яку ми збираємося на найменше значення, то що ми хочемо на найменше значення. Давайте я це позначу f від А. Ми шукаємо найменше значення цієї функції не для всіх значень А, не для всіх, а лише для таких А, яке в нас написано вгорі.
І тут нам теж, в принципі, знадобляться хороше знання за дев'ятий клас. По-різному далі можна закінчити, чесно вам скажу. Ну, коли ми виділили, до речі, квадрат, ми не дарма його виділяли. два а мінус один в квадраті мінус сім. Цей квадрат нам підказує вершину. Абсциса вершини – це одна друга. Чи треба нам ордината? Да, в принципі, в принципі, ні. Ну, мінус сім, ну, можу написати. Значить, я спробую все-таки, для того, щоб було наочно, показати цю ситуацію. Значить, у нас є А і, і, і F від А. Тобто є деяка, я буду схематично, є деяка вершина, одна друга мінус сім. Гілки параболи напрямлені вгору, а шукаємо ми від мінус одного до трьох, от на цих вусиках найменше значення f. Ну, зрозуміло, що для того, щоб закінчити задачу, нам треба знайти значення в крайніх точках. Яке менше, таке я. Якщо ми знайдемо f від мінус одиниці, це буде три в квадраті мінус сім, два, а знайдемо f від трійки, це буде п'ять в квадраті мінус сім, вісімнадцять. Ну, в принципі, за великим рахунком а дорівнює мінус один. Це те значення, яке нас влаштовує. До речі кажучи, можна сказати, давайте я скопіюю, просто буде цікаво. Давайте я скопіюю. Ми можемо підставити мінус один, до речі, подивитися, яким буде. Значить, буде х квадрат мінус два х плюс один. Тоді в нас буде два однакових кореня по одиниці. І таке найменше значення х один в квадраті плюс х два, один в квадраті. Тобто ті самі два, які ми з вами отримали. Тобто задача, яка виглядала досить простою, <laughs> виявилася не такою простою. Ну, я так склав. Склав навмисно, щоб ви попалися в цю пастку. Відповідь А дорівнює мінус одиниці. Не та відповідь, яку ми отримали ось на цьому етапі. Не нуль цілих п'ять десятих. Знак оклику. Шановні учні, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.